Ігор Шамо – талановитий композитор, військовий медик, людина особливо чуйна, добра та інтелігентна, завжди привітний, порядний і високоосвічений митець. Свою професійну музичну освіту здобував спочатку у Київській музичній десятирічці імені Лисенка. Це була перша музична школа для обдарованих, талановитих дітей. Улюбленим композитором Ігоря Шамо був Йоганн Себастьян Бах та захоплювався творчістю німецького композитора-романтика Роберта Шумана. Після завершення школи Ігор мріяв вступити до Київської консерваторії, однак його мрії обірвала війна. В евакуації юнак вивчився на фельдшера і добровольцем пішов на фронт. Музика ніколи не полишала його, навіть у ці страшні, криваві роки. Вона берегла його, а він беріг її у своєму серці. У рідкісні хвилини відпочинку він грав для своїх побратимів на акордеоні, який проніс з собою крізь пекло війни. А одного разу у розбомбленому німецькому містечку грав на вцілілому церковному органі свого улюбленого Баха. Пройшов усю війну, був поранений, упродовж життя лихоліття війни раз по раз нагадували про себе і виливалися у музичних творах. Саме цій темі присвячена його симфонія пам'яті героїв. Пісні на вірші Луценка «Стоїть над Волгою курган» і «Фронтовики». Після повернення до Києва Ігор Шамо, не знявши військової форми, полетів до омріяної консерваторії. Неабияке музичне обдарування Ігоря Шамо вразило комісію вишу, а він сам невдовзі стає студентом другого курсу у класі композиції професора Бориса Лятошинського. Природа щедро обдарувала митця, та все ще не найяскравішою перлиною в цілій низці його талантів був дар пісняра. Здавалося, він був народжений з піснею в серці. Навіть у родині Шамо жартували, що малий плакав, наче вигадував пісню. Українська лірика проявилася у романсовому циклі на вірші Тараса Шевченка. Основними напрямами його пісенної творчості є романтична лірика та пісенні балади, зокрема «Зачарована Десна», «Проводжала мати», «Три поради», «Пісня про щастя», «Осіннє золото», «Дніпровський вальс», «Місто спить» та «Києве мій», яка стала справжнім символом нашого міста.
Пісню вперше виконував відомий баритон того часу Юрій Гуляєв, який був солістом Київського оперного театру, став людиною, завдяки якій люди почули майбутній гімн Києва. Згодом цю пісню співали Микола Кондратюк, Дмитро Гнатюк та Олександр Пономарьов. Особливо плідною була співпраця композитора Ігоря Шамо та поета Дмитра Луценка. Це лише невелика частина їхньої творчої праці, однак тематика пісень різноманітна – любов до рідної землі, дивовижна природа, гори. Вплив на написання композитором пісень також принесла його робота над створенням музики до фільмів. Всього сорок три фільми, до яких він писав музику. Практично у кожному фільмі була пісня, створена Ігорем Шамо. Він зумів своєю працею у жанрі пісні засвідчити, що пісня теж є достойним високохудожнім жанром. Впродовж життя Ігор Шамо створив сотні різноманітних творів, серед яких три симфонії, концерт для флейт та струнних, а також найвідоміша його новаторська фольк-опера «Ятранські ігри». Передчасна смерть композитора у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року завадила багатьом його творчим планам. Без пісень Ігоря Шамо неможливо уявити пісенну палітру України. Але навіть не всі палкі шанувальники творчості композитора знають, що він також вправно малював, ліпив, займався різьбярством і навіть створив колекцію шийних хустин і беретів. Отакий він, Ігор Шамо, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, митець з великої літери.